З'ясувалося, що у Департаменті освіти і науки КМДА є багаторічні і численні порушення, які знайшлися тільки нещодавно. Це сотні мільйонів гривень, які пустили на вітер. Кияни вже майже вмовляють столичну владу відкрити мости під час тривог хоча б для пішоходів. Яка ситуація наразі з мостами, дивіться далі у відео. За хабар у півмільйона судитимуть шляховиків Солом'янського району. А ситуація за що та як вийшла доволі кумедною, причому з різних сторін. А також Залужний, який отримає звання почесного громадянина Києва. Про все це та інші дії влади, на які варто звернути вашу увагу у цьому відео. Ну а я Дмитро, а ви на каналі КиївВлада. З одного боку, добре, коли знаходять дірки у бюджеті, а з іншого це сильно лякає, адже масштаби великі і триває це вже довгий час. Державна аудиторська служба України виявила, за їх словами, багаторічні та численні порушення під час аудиту Департаменту освіти і науки Києва. Простими словами, спеціалісти перевірили архіви та документи, з чого потім зробили статистику і певні висновки. Взагалі, аудитори доволі активно працюють останнім часом. Зовсім нещодавно ми згадували, як вони продемонстрували, що мільйонні дірки в бюджеті КМДА – це норма, і так завжди було. Тож зараз вони взялися за окремі департаменти, як і в цей раз – освіти і науки. І тільки тут понад 400 мільйонів неефективних витрат. Неефективно витрачалися кошти на підготовку спеціалістів робітничих професій для столиці. На навчання таких спеців впродовж 3,5 років спрямували близько 300 мільйонів гривень. І як в результаті з'ясували аудитори, то в подальшому вони так і не працевлаштувалися або працюють не за спеціальністю. Другий пункт витрат столичного бюджету, який пішов на будівництво чи реконструкцію закладів освіти. Але де-факто до цього часу так нічого і не зробили. Наприклад, понад 37 мільйонів витратили на розробку проєктної документації для 15 закладів освіти, яка так і залишилася тільки теоретичною. Роботи так і не почалися. Тобто аудитна служба буквально каже, що на це йде ріка грошей, а насправді ніц не роблять. Якщо ви дивитеся наші огляди на щотижневі тендери столиці, ви маєте знати, що на це регулярно спрямовують ну просто величезні суми. Ох, тепер навіть страшно уявити, наскільки збитково може бути який-небудь там департамент благоустрою з усіма його екопарками, озелененнями та бруківочкою. Що ж, рухаємося далі і маємо ну дуже наболілу тему для багатьох киян. Так, усі страждають через повітряні тривоги, але чи не найбільше люди, яким їхати через мости. Перебиратися з одного берега на інший просто неможливо, або до того ж Дарницького району. Якщо хтось з наших глядачів часто з таким стикається, то пишіть про це у коментарі. Дійсно дуже цікаво почути ваші емоції з цього приводу. Так от, ще 22 березня з'явилася петиція, яка набирає оберти на сайті Київради. Кияни вимагають, щоб відкрили усі мости як мінімум для пішоходів.
Тут зазначається, що люди мають право самі обирати, чи чекати відбою, чи, усвідомлюючи ризики, перетнути міст. А ми переходимо до наступної новини, хоча це ні для кого не є новиною, а скоріше базою для наших чиновників. Судитимуть заступника керівника ШЕУ Солом'янського району за асфальт. До комунальників звернулася жінка і захотіла собі асфальт під приватним будинком. Ті довго і не думали і вирішили: буде 500 тисяч гривень, буде асфальт. От такої під'їзна доріжка за півмільйону. Так само цікаво, що жінка то погодилася і знайшла ці півмільйона. Також до теми доріг і транспорту. У Київпастрансі все ж таки знайшли тимчасового керівника після ряду звільнень. Про те, як та за що звільнили колишнього очільника КП, ми розповідали у минулому випуску. Дивіться його за підказкою. Замість Левченка обов'язки на себе візьме Євген Пушков. Ви його можете зараз бачити на світлині. Про нього майже нічого не відомо. 35 років, раніше керував найбільшим тролейбусним депо нашої столиці. Хоча, якщо так подумати, то може воно і до кращого, що поки що не світився ні у яких скандалах. І остання така мікроприємна новина: Валерію Залужному присвоїть звання "Почесний громадянин міста Києва". Із такою ініціативою звернулося багато ветеранських, благодійних та волонтерських організацій. До речі, якщо хтось не знав, то у почесних громадян є право проходити в КМДА, заходити на будь-які комунальні підприємства та інші установи. Тепер екс-генерал Залужний зможе завжди достукатися до Кличка. Звісно, якщо буде на це потреба. На сьогодні це все, кияни. Відносно спокійний тиждень для влади, хоча і не для самого Києва. Обов'язково натискайте вподобайки, щоб більше людей бачили це відео, та підписуйтесь на КиївВладу. Будьте в курсі актуальних подій.